Ну що, дорогі друзі, наповнюйте келихи, наповнюйте, нехай вони сьогодні дзвенять. Ми робимо важливу справу. Наші хлопці і захисники в цій залі, вони всіх бачать, бачать вашу щедрість, знають ваші імена. І, безперечно, коли ми з Мішою і Сашою в 22-му році, здається, перші концерти в нас почалися в квітні, в лютому почалась війна, а в квітні, чи, здається, кінець березня. І було складно, ми не розуміли, як військові будуть реагувати на жарти, на гумор, на репертуар. І коли після третьої пісні із залу хлопці почали кричати «Давай Сару», ми зрозуміли, що Дзідзьо — це назавжди. Мегапопулярний Дзідзьо! Зустрічайте на нашому благодійному концерті в Ужгороді. Ваші оплески.
Ой. Дорогі друзі, давайте трошки і веселих пісень будемо співати, бо самі солдати хочуть і кажуть, це правильно, мати гарні українські веселі пісні. Сара, підспівайте мені! Гей! Ольга має Богдана, Карло має Клару, Галька має Степана, а я маю... Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Разом! Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, то вообще пара ідеальна, пара йопересете, просто капітальна. Бляха,
муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали.
Разом! Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Шуа, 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 чі, чилі, чилі, тесто. Ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Оплески! Опа! Помагайте!
Я і Сара, Роза, ми з тобою, моя стара пара. Гей! Я і Сара, клява пара, Роза і тюльпан. Ми з тобою, моя стара пара, number one.
Розкажу вам одну історію. Одним словом, перебрався я в чорне, співаю тільки сумні пісні. А тут хлопці кажуть: «А де Дзідзьо? Де веселі пісні? Нам треба твої веселі пісні». І знаєте, я виступав в одному місці, де для мене було найважче. Це було в госпіталі. Хлопці без рук, без ніг. Що я маю співати? Заспівав «Марічку», заспівав «Стоїть гора висока» і йду. А вони кажуть: «Михайло, та дай нам Дзідзя, та дай нам Василину, та би ти знав, як ми під твою Василину там кропимо москалів». Я би дуже хотів, щоб ви зараз уважили тих хлопців, трошки піднялися і під одну пісню. На місці так трошки. Раз, два, три, зі мною. Василина. Вставайте трошки, дівчата, хлопці, вставайте! Гей! Вставайте трошки, люди! І Біля хати Василини затоптали трави, потоптали буйні трави хлопці кучеряві, та вертаються додому з гарбузами. Що ж ти робиш, Василино, з тими легінями? І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, о, Василино, Василино, файна Василино.
Дівчата, приєднуйтесь. Із краси не пити, знаю, добре знаю, та чомусь твоєї хати також не минаю. Озовися, відгукнися, верховинка люба, золотим відлунням. І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Василино, Василино, люба Василино, о, Василино, Василино, файна Василино. Дівчата, ходіть до мене. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, о, Василино, Василино, файна Василино, файна Василино. І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино, о, Василино, Василино, файна Василино.
Слава Україні! От тільки так, дорогі друзі, можна перемогти ворога, коли ми разом співаємо, коли ми разом танцюємо, коли ми разом збираємо гроші, коли ми допомагаємо, коли ми воюємо, але тільки разом. Хочу вам сказати, без тих всіх причиндалів, як то казала моя бабця. Дорогі друзі, найважливіша місія в цьому житті, я за 40 років так собі придумав, може, це бути щасливою людиною. Тільки щаслива людина перемагає, тільки щаслива людина посміхається, щаслива людина народжує дітей, щаслива людина воює і перемагає ворога. Я вам скажу, були гарні у нас часи, але чекають ліпші. З ями завжди треба лізти до гори. І зараз хочу заспівати пісню про ті часи, коли ми ще не знали, що може бути війна, коли ми посміхалися, коли ми йшли на концерти, коли до мене приходили продюсери і казали: «Михайло, напиши пісню про найголовніші речі на землі». Я довго думав, що це, а потім все ж таки дійшов до висновку. Я щасливий, от тоді я найкращий, тоді я собі подобаюсь. Я так само думаю і ти, і ви. Коли ви щасливі, ви найкращі. Найкраща версія себе. Тому зараз заспіваю вам пісню, яка так і називається «Щасливі люди на землі». Макс, Оля Полякова. Як то було?
Якщо тобі здається, що на землі не залишилось щастя взагалі, ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Найщасливіші люди то є ті, що помічають радість в простоті. Щасливим будь у серці і в своїх думках. Ключі від щастя у твоїх руках. О, щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Ей! Щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди, щасливі люди на землі. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі. Дорогі друзі, не забувайте, ми, українці, щасливі люди, переможемо і заживемо. Слава Україні!
А що так слабенько оплески? Мегапопулярний Дзідзьо! Гучніше ваші оплески!
Щасливий Юра!
Дякую тобі, Мішенька. Дякую.
Дякую.